Не дивись мені в спину. Було вже холодно, наближалась зима. Наступала зима, і в цих жовтих, прибитих інієм холодних лісах я повинен був закінчити зйомки кінофільму, вивести у ці дубові ліси артистів і ще тисячі людей на промерзлі трави, на вітри, на древлянську воду кам'янистого тетерева. Ліс був порожнім. Порожні гнізда просвічували своїми чорними ребрами на синє небо і так само чорно мовчали. У небі ніхто не літав, навіть літаки. Оператор з художником сиділи навпочіпки і щось креслили хворостинами. У битих вальниках і кожухах вони скидалися на дідів морозів, хоча снігу ще не було. Було холодно, і я запізнювався.
Ексклюзивні українські твори тільки на цьому каналі. Канал не отримує монетизації на YouTube. Щоб ми могли далі працювати для вас, зробіть свій щомісячний внесок лише 5 гривень. Захисникам України безкоштовно. Надішліть вашу адресу електронної пошти до нас exoair13@gmail.com. Щоденний вихід нового твору. Насолоджуйтесь кожним моментом. В описі переказу не забудьте вказати вашу адресу електронної пошти для отримання посилання на аудіокнигу. Або надішліть ваше прізвище і ім'я та адресу електронної пошти до нас exoair13@gmail.com. Підтримати канал та нові проекти можна за посиланням. Ми дякуємо вам за підтримку нашого каналу.